Вітаю вас! Сьогодні шосте серпня, вівторок і сто п'ятдесят сьомий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Зміни. Ми відслідковуємо зміни. У мене зараз нагальна потреба змінювати своє ставлення, свої відносини із дорослими дітьми, з дорослими внуками. Ну, з дітьми якось уладилося, бо коли з'явились маленькі внуки, треба було на них переключатися. От, і я спокійно якось відпустила старших своїх діток, а внуки, але ж вони ростуть і виросли якось раптово, дорослі. І я це відчула тільки тоді, коли з'явилося правнучення та таке манюня, така манюня істота, ще зовсім манюня, а з таким характером. І я відчуваю, що потрібно з самого початку навчитися все-таки правильно будувати взаємини із своїм потомством. От воно маленьке, але ж воно індивідуальне, воно має свої уподобання, у свої е, якісь е, негативні е, враження. Треба враховувати, бо, власне, формується характер то з дитинства. Треба вже якось навчитися не з позиції директивних вказівок, а з позиції порадитись, дати якусь думку, підібрати слушний момент і постаратися її нейтрально запропонувати. От у цьому зараз у мене якраз і завдання. Бажаю вам у своїх справах навчитися правильно розставляти акценти у спілкуванні. Хай вам допомагає ангел-охоронець. Бережіть своє здоров'я, бо це наша основа. Бережіть себе, будьте здорові!